Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І як ми пережили ці люті морози. Морози у нас були двадцять вісім і двадцять дев'ять було, і декількома хвилями. Ось це <laughs> зараз як виглядає бруслина японська. Ну, що я вам скажу, я її прикривала на ці морози, одягала коробку велику, зверху пальто. Весь мій гардероб старий був <laughs> на квітах. Хтось би подивився, то б сказав: "Господи, а вона що вдягає?" Ну, ось так виглядають лавровишні. Але й того року вони так виглядали після... Тут не стільки померзли, скільки погоріли, бо ще й було дуже яскраве сонце у нас. От в мене, бачите, ось там теж велика така, в такому ж самому стані. Я їх велику не прикривала сто відсотків, а ці хоч і прикривала, все одно вони такі. Хто ще? Ну, ви знаєте, зараз покажу свою аукубу. От я вже думала, що вона точно не переживе. Погляньте, як фенікс відродилася. Ну, знову ж, було накриття коробкою, знову старе пальто якесь зверху. Але, я думаю, хтось сказав, що такі не працюють прикриття. Працюють. Ну, можливо, не, не так ефективно, але, бачите, все-таки є листя, тримається прекрасно, лише зламала верхівку з одної гілки. Ну, це вже я так прикривала. Жимолость вічно зелена, вся повністю ось така. Теж вона не загинула, це вона жива, просто так погоріла. Прийдеться пообрізати це все, і стрижка їй все одно потрібна. Хто ще, за кого хвилювалася? <clears throat> Перепрошую. Ну, ось так виглядають ніяк. Це у нас плющі варігатні ось ці. Теж він відновиться, все буде добре з ним. Але, але простий плющ витримав просто прекрасно. Ось там у мене купресоципариси. Зараз спробую. Ось, бачите, купресоципарис. Я за нього теж дуже хвилювалася, тому що вони не морозостійкі. І казала, якщо вже він не виживе, більше я їх садити не буду. Але, слава Богу, бачите, коли приближаєш, то він труситься. Ну, багато чого під снігом. Тут і бруслини теж японські, а ось одна бруслина Теж витримала непогано. Ну, деякі, бачу, листя вона скине, але бруньки живі, тому відновиться вона непогано. Це однозначно. Бачите, ну ось це молоде змерзло, я думаю. Хоча там ще якась навіть жевріє. Він зовсім був молодий приріст і навіть не задерев'янів. Тому ось так. На сьогодні тече, цюркотить, як то кажуть, з дахів. Все розтає, але снігів ще і снігів у нас дуже багато. Ну, знаєте, в принципі, ніби нічого. Не знаю, як церцис буде, це вже покаже весна. Як буде скумпія, покаже весна. За інше взагалі не переживаю, не хвилююся. Все воно було прикрите. Єдине, зараз цікаво самій. Хочу подивитися ось тут, бачите, але воно під снігом було. Тут у мене хебе. Бачите, як прикрито зараз ми спробуємо подивитися, якщо вийде. Мабуть, не вийде. Там теж, бачите, ось такий. Ха-ха. Примерзла. Примерзла сама сорочка. А як поживає рослинка, а хто її знає? Там ще коробочка. Мені прям самі цікаво. Ви знаєте, це, до речі, то хебе, яке... О, дивіться. Здається, живе. Це те, що саму нижчу має морозостійкість. Там до дванадцяти градусів і все. Але бачите, коробочка, ну трошки покажемо йому світла. Коробочка. І зверху була якась рубашка. Ну і снігом я його прикидала. Де ще два там <laughs> зимують. Тут вже снігу на ставку наскидали жах. Ну, знову скине все листя. Нічого страшного, це жимолость шапку. Боже, яке тут лід. Бруслини пережили гарно. Ось дивіться, тримаються всі прекрасно. І от простий плющ теж. Йому хоч би що. Тільки через нього ми не вилили воду, тому як бочка витримає, то питання таке. Ну, я думаю, що, слава Богу, головне, що живі всі здорові, а там якось воно буде. Так, будуть випади, щось буде, це однозначно. Але я думаю, що в основному, в основному все-таки перенесло. Ну, там що прикрито, що накрито, ті гортензії, ті кущі.
Інжири, побачимо все. Але як мені цікаво, як гарно виглядає андропогон. Ну, гарний він був з самого початку. І дивіться, всі сніги, всі вітри, хоч би десь гілочка поламалася. Прекрасно. Колишиться собі на вітрові, та й годі. А те все, бачите, від снігу повалило, ніякої естетики в тому не бачу. Ті монарди я не зрізала тільки для того, щоб вони теж так краще зимують. Ну, ця була дуже гарна вербена бонарська до самого пізнього осені, я її не зрізала. А так, ну, побачимо. Марія Брегон, сосна. Все покаже ще весна. Ще зима не завершилася. Так що будемо очікувати. Я думаю, що каріоптеріс, певно, померз. Маю надію, що він відіб'є знизу, там, де сніг було. І в мене ось там великі будлеї. От бачите, які величезні кущі ось там. Вони теж сто відсотків померзли. Але знову ж зріжу все повністю, відіб'ють знизу. От така історія зимова. Маю надію, що вже таких сильних морозів не буде. Всім добра!